Всім привіт! Я обіцяла вам прямий ефір, робила сторі з вашими запитаннями, що вас цікавить. І сьогодні в нас велике свято Бельтейн, яке наступає з 30 квітня на 1 травня. І я вам трошечки розкажу про це свято і що потрібно робити сьогодні ввечері. Що ви можете вже зробити, щоб створити свій прекрасний рік. Ви можете зробити сьогодні ввечері, ви можете зробити завтра зранку, тому що 1 травня – це якраз день Бельтайну, це також прекрасний час для створення, для маніфестації, матеріалізації своєї ресурсної реальності. Так, розкажу вам спочатку, що це кельтське свято, і воно має глибокі корені. Саме Бельтайн – це початок літа, це завершення весни, початок літа, а це означає, що настає час урожаю, настає час того, що нам потрібно буде зібрати восени. І ось цей час, він дуже важливий для того, щоб створити свій ресурсний рік. Тобто саме в період Бельтайну ми робимо такий енергетичний посів на весь рік до наступного Бельтайну, до наступного нашого посіву. А як ви можете використовувати магію для того, щоб створювати свій ресурсний рік, свій ресурсний час? По-перше, вам потрібна свічка, тому що свічка – це вогонь і це символ тепла і добробуту в домі. Також вам знадобиться вода, якщо у вас є живі квіти, це буде добре. Якась крупа, можливо, пшениця чи рис і обов'язково гроші. Тобто це та енергія, яку ви будете розмножувати у ваш наступний рік. Вода і квіти символізують ваші емоції, ваш стан, що ви будете емоційно проживати на протязі року. Зерно чи рис – це саме добробут, який буде в вашому будинку, і, звичайно, гроші – це фінансова енергія, яка на протязі року буде перебувати в вашому житті.
А ви для себе, якщо у вас є вдома якесь ваше улюблене божество, чи у вас є спеціальний алтар, ви можете всю цю церемонію зробити на алтарі. Якщо алтарю і божества у вас немає, ви можете просто взяти хліб, буханку хліба, і зробити це перед хлібом, тому що хліб – це коло, а коло – це сонце. І коли ми щось робимо перед хлібом, коли ми робимо вклоніння хлібу, це означає, що ми вклоняємося життю, ми вклоняємося сонцю. Тому будь-який символ сонця ми можемо замінити на куліч, якщо у вас вже готові кулічі, чи саме на будь-який круглий хліб, який ви можете використати. Викладете дуже чисту скатертинку, бажано білого кольору, на тарілочку також білого кольору викладете хліб на окремий столик і ставите свічечку біля хліба, водичку з живими квітами, зерно і гроші. І ось ця атмосфера у вас тримає, поки горить свічка. І ви можете в цей час також вімкнути собі музику приємну. Це може бути класична музика, це може бути музика мантра, це може бути будь-яка медитативна музика чи звуки природи. Ви можете, поки горить свічка, сісти в медитацію і уявити свій рік. Уявити, як ви себе будете почувати на протязі року, що ви будете відчувати, які події будуть у вашому житті. Уявити собі те, що вам подобається, ваші бажання. І просто не тільки бачити як картинку, а ще й відчувати на рівні тіла, на рівні відчуттів у тілі. Ви можете, поки горить свічка, медитувати, чи можете займатися своїми справами, але не забудьте саме про звук. Звук – це п'ятий елемент, і він активує усі стихії. І ось, якщо ви не робите медитацію, ви просто на декілька хвилин закриваєте очі і формуєте намір, що зараз я використовую енергію Бельтейну для того, щоб створити свій прекрасний ресурсний рік. І зараз через цю енергію я роблю засів в своєму житті, і це засів щастя, добробуту, кохання, вдачі, всіх прекрасних подій. Я роблю засів постійного щастя у всіх сферах мого життя, наповнення. І коли ви проговорили ці всі речі, ви відкриваєте очі, ви дивитесь на свій прекрасний алтарик, на свічку і чекаєте, поки вона догорить. Коли свічка догоріла, ви можете пригостити цим хлібом друзів, родичів, таким самим ви стаєте джерелом позитивної енергії для інших людей. І для Всесвіту ви показуєте, що ви даєте іншим позитивну енергію, ви ділитесь нею. А якщо у вас було зерно чи рис, ви можете вийти на вулицю і просто роздати його пташкам. Це буде також дуже прекрасно. А також воду з квітами ви можете, вона може постояти у вас декілька днів, чи ви можете просто також на вулицю, на ділянку її вилити десь не на асфальт, а саме де зелень, де трава, ви можете з квіточками там водичку, або в чашечку її просто поставити на землю, залишити і піти для духів. Це піднесення ви даєте духам. І також ви збираєте, складаєте цю скатертинку, і вона у вас лежить на протязі року. Перед наступним святом, перед наступним бельтайном ви просто візьмете цю скатертинку, ви її попрете і вже будете використовувати у наступному році в такому самому ритуалі. Цей ритуал дуже дієвий, і ви зможете відслідкувати, як найкраще буде змінюватися ваше життя.